Вітаю вас. Це вам. Вітаю вас. Це вам. Вітаю, будь ласка.
Служу українському народу!
На території області вже кілька років впроваджується і функціонує проект «Поліцейський офіцер громади». Перший рік це було пілотний проект, проект, який викликав багато запитань, у когось сумнівів, але вже майже чотири роки він функціонує і бачимо, що маємо позитивний результат від роботи таких поліцейських, тому і продовжуємо впроваджувати його на території області. Кожен з цих поліцейських забезпечений автомобілем, таких автомобілів шістдесят один, придбані як за кошти місцевих громад, так і за кошти державного бюджету співфінансування. Крім цього, з сьогоднішнього дня зафункціонує у нас, до, до сьогодні функціонувало тридцять вісім поліцейських станцій, з сьогоднішнього дня зафункціонує сорок дев'ять таких поліцейських станцій, коли ці люди і ці автомобілі туди доїдуть. За реалізацію цього проекту хотів би подякувати за підтримку голові військової адміністрації державної Юрію Михайловичу, звичайно, що головам громад, які, з якими в нас налагоджена співпраця, і всі розуміють, що це рух в майбутнє, і такий поліцейський з часом замінить того старого доброго дільничого офіцера в кожній громаді. І будуть нести службу безпосередньо з людьми, спілкуватися саме такі поліцейські офіцери громад. Вже неодноразово казав і ще раз скажу, що ті кошти, які громада потратила чи на автомобіль, чи на Облаштування приміщення є інвестицією не в поліцію, а інвестицією в безпеку своєї громади. Тому кошти потрачені і працюють на громаду і в громаду. Тому дякую всім за співпрацю, дякую всім за розуміння і продовжуємо рух далі.
Це дуже гарна подія. Я всім дуже всім дякую, хто долучається до цього. Всі розуміють, що швидке реагування на будь-яку подію – це саме головне, що ми хочемо зробити на сьогоднішній день. І я вас всіх вітаю ще раз з цією подією. Сьогодні поліція з народом. І саме головне, що це довіра. Довіра громадян. А довіра зараз є. Зараз скрізь є відеонагляди, теж долучаємося і ми, і громади, і мери міст долучаються до цього, щоб все було європейське, щоб все було прозрачно, прозоро, і щоб всі дивились, що поліція з народом і всі довіряють. Я вам всім дякую, хто долучився.
Сьогоднішні поліцейські офіцери громади будуть брати приклад з колег, які вже мають досвід, працювати над тим, щоб завжди норма закону була першочергова, була дуже хороше людяне відношення до наших мешканців громади, тому що сьогодні дотримання законодавства на теренах громади – це безпосередньо прямий ваш обов'язок і це завдання всіх тут присутніх на цьому заході. Сьогоднішнім людям, які отримали автомобілі, бажаю вам плідної праці на благо країни, тримати високо честь поліцейського і працювати на благо наших мешканців громади.